Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з червонця 1910 року, викарбованого в часи правління останнього російського імператора Ніколая І. Він вважається досить рідкісним, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в 1910 році їх випустили лише 100 тисяч. Монета виготовлена з золота 900-ї проби і важить 8,6 грама. Придбали 10 рублів за 100 тисяч гривень або ж 2440 доларів. Серед сотень римських монет, які щодня знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Гордіана II. Марк Антоній Гордіан Семпроніан Роман Африканський разом із батьком володарювали найменше за всю історію Риму. Правили вони у 238 році лише 21 день. Сина вбили, а батько, не витримавши горя, повісився. Динарій Гордіана придбали за 111 тисяч 120 гривень або ж 2710 доларів. Далі 100 фунтів 2023 року. Монета, яка була викарбована на королівському монетному дворі міста Латризант в Уельсі. Виготовили її з чистого золота вагою в рівно одну тройську унцію. На лицьовій стороні тут зображена покійна вже королева Великобританії Елізабет, на зворотній персоніфікація Британії, рік карбування, проба золота і вага монети. 100 фунтів були придбані за 113 тисяч гривень або ж 2750 доларів. Далі рубль 1912 року. Пам'ятна монета присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби вагою в 20 грам. Пам'ятний рубль був придбаний за 116 тисяч 708 гривень або ж 2840 доларів. Далі пектораль, золота пам'ятна монета України номіналом 100 гривень, присвячена неперевершеному шедевру еліно-скіфського мистецтва золотій пекторалі, яка була знайдена в Дніпропетровській області у 1971 році. Монету було введено в обіг у 2003 році. Вона належить до серії «Духовні скарби України». Пектораль виготовлена з золота 900-ї проби вагою у 34,5 грами, тиражем лише в 1500 штук. Придбали цю монету за 144 тисячі гривень або ж 3510 доларів.
Далі 100 гривень 2011 року. Пам'ятна монета, яка присвячена 20-м роковинам незалежності України. На лицьовій стороні тут розміщено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок з плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена з золота 900-ї проби. Вага чистого золота 1 тройська унція, загальна вага 34,5 грами, ну а тираж лише 1000 екземплярів. Пам'ятні 100 гривень придбали за 150 тисяч гривень або ж 3650 доларів. Далі рубль 1727 року, викарбуваний під час правління Марти Самуїловни Скавронської, вона ж Крузе, вона ж Єкатерина І, яка спочатку була коханкою московського царя Петра І, а згодом стала всеросійською імператрицею. На монеті зображений двоглавий орел та Єкатерина, яка скорбить за мужем, який віддав конци від сифілісу. Рубль 1727 року придбали за 157 тисяч 200 гривень або ж 3830 доларів. Ті, хто шукає по пізньому середньовіччю, часто знаходять срібні півтораки – монети, які карбувалися в Польщі у 17 столітті. Зазвичай вони дуже дешеві, бо виготовляли їх багатомільйонними тиражами. Але в цьому випадку сталося щось неймовірне. Продавцю пощастило знайти вкрай рідкісний екземпляр, у якого аверс від гроша Сигізмунда III Вази, а реверс від його ж півторака. Дати карбування на монеті немає, але припускають, що це 1618 рік. Таких монет до цього в продажі у цілому світі ще не було. І найцікавіше, що в продавця їх дві. За скільки придбають другу, ми з вами, можливо, дізнаємося згодом. А от цей півторак придбали за 180 тисяч гривень або ж 4390 доларів. Далі 500 гривень 1996 року. Пам'ятна монета присвячена образу Божої Матері, який знаходиться над вівтарем Софійського собору у Києві. Монета виготовлена з чистого золота. Діаметр її 32 мм, вага при цьому рівно 1 тройська унція, тираж лише 1000 штук. На лицьовому боці тут зображено Софію Київську, на зворотній Оранту. Пам'ятна монета була придбана за 247 тисяч 511 гривень або 6030 доларів.
Найдорожчою монетою серпня виявились 10 рублів 1894 року. Монета, яка була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Внаслідок малого тиражу вона вважається досить рідкісною. Таких червонців було виготовлено лише 1007 екземплярів. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, вага її 12,9 грама. Отже, 10 рублів придбали за 465 тисяч 556 гривень або ж 11 тисяч 350 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!